Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з підсумками за 2023 рік, в якому я розповім вам про свої найкращі книги, найгірші, ті, що мені сподобались, не сподобались, і взагалі про мої книги в цьому році. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю книги, ділюсь своїми емоціями, враженнями, відгуками, різними фото і таке інше. Також до Тіктоку, де я зараз дуже рідко з'являюсь, але сподіваюсь, що скоро в мене з'явиться більше ідей і я зможу з'являтись там набагато частіше. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, я написала собі декілька пунктів, саме 15, не знаю, чи можна вважати, що це декілька, але... І перший пункт – це скільки книг я прочитала в цьому році. Цифра сягнула 55 книг. 55 в мене зараз в процесі дочитання. Це дуже і дуже крутий результат, адже минулого року я прочитала десь 40 книг, можливо, навіть менше, точно не пам'ятаю. А от цього року на 10 більше, і це досить таки непогано. Хоч і читала я десь по 4-5 книг в місяць, але все одно змогла добитись ось такої цифри, яка мене мотивує читати навіть ще більше в наступних роках. Сподіваюсь, що так воно і буде. Тож, починаємо з наступних пунктів. Це найкраща книга року. І от знаєте, коли я дивилась на свої книжкові полички, щоб вибрати ось ті найкращі книги, так, я планую показати вам саме декілька, не одну, тому що важко вибрати з тих, що я читала, якусь одну найкращу. Тож, що я говорила? Дивлячись на свою книжкову полицю, я відразу ж бачила ті книги, які мені просто неймовірно сподобались, і мені не довелось їх довго шукати. Це означає, що ця книга принесла неймовірні емоції, враження і що вона мені запам'яталася. Найперша, яка лежить до мене, це Гаррі Поттер та смертельні реліквії. Взагалі, до цього топу я могла б віднести весь цикл Гаррі Поттера, тому що він є моїм найулюбленішим і кожна частина по-своєму унікальна і неймовірна. Але от хочу виділити саме Гаррі Поттер та смертельні реліквії. Просто неймовірні емоції, і сумні, і радісні. І взагалі я дуже, просто дуже і дуже люблю цей цикл. Тому <laughs> відразу ж беру першу частину, якось так вийшло, але нехай. Гаррі Поттер і філософський камінь.
Напевно, мої найулюбленіші частини. Хоча в кожному відео я змінюю частини <laughs> Гаррі Поттера, які мені подобаються. Але ось відношу їх до найкращих. Потім Тес Геррітсен, Двійник із всього циклу це поки що моя най-найулюбленіша книга. Це тут дуже динамічний детектив, багато різних фактів про головних персонажів. Я просто в захваті. Це любов. <laughs> Наступна книга – це «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Книга, від якої я нічого не очікувала і взагалі не планувала її читати, але вона виявилась просто неймовірною. Я дуже вдячна своїй подрузі за цей подарунок і що я ознайомилася з цією книгою, тому що це просто шедевр. По-перше, вона читалась дуже легко і насичена такими подіями крутими, і взагалі історія дуже і дуже крута. Тож, хто ще не читав, я дуже рекомендую її до прочитання. Також найкраща книга цього року – це «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Не просто ромком, він сповнений емоцій, переживань і взагалі дуже класно авторка вибудувала особистості героїв, їхні проблеми, що, взагалі, це не простий ромком, тут не просто в нас любовна лінія, а дуже добре прописані емоції і взагалі побудована особистість головних героїв. І останні книги в цьому топі – це «Випадкові наречені» та «Гіпотеза кохання». Просто дуже класні ромкоми. З цим я познайомилась на початку цього року, і він мені дуже сподобався. А ось цю книгу читала, здається, в квітні, і вона ввійшла в мій топ найкращих. Просто неймовірні герої, неймовірні відносини і дуже круті книги. Тож теж рекомендую їх до прочитання. Вони стали моїми найкращими прочитаними. Ну, і від пункту «Найкращі книги» ми перейдемо до найгірших книг за цей рік. Відразу скажу про дві книги, про які ви вже чули на моєму каналі дуже часто. Це цикл «Кров і попіл» і «Тисяча пам'ятних поцілунків». Не показую ці книги, тому що всі ви знаєте ситуацію з Букшеф. Через це я не дуже хочу показувати їхні книги в своїх відео і не планую більше купляти книги від цього видавництва. Тож, ось таке. Повторюсь, «Тисяча пам'ятних поцілунків», чому вона мені не сподобалась, тому що це було банально, ванільно і не по-справжньому, дуже вигадано, і там були нездорові стосунки. «Кров і попіл», там нема фентезійного світу, просто книга тримається на постільних сценах, більш ні на чому. Це мені і не сподобалось, через це я закинула цей цикл. І вже вкотре повторяю, що я не буду планувати його пробувати перечитати, щось переосмислити. Ні, я вже це намагалась декілька разів, і мені це не вдавалось, і воно мені не подобалось через це. Відношу це до найгіршого прочитаного за цей рік. Також можна назвати це таким підпунктом до найгірших книг, просто книги, які мене розчарували. Це книга «Пробудження» від Лорена Гунеля. Це поки що найнайслабша книга у автора, яку я читала. Інші книги мені подобаються набагато більше, а от «Пробудження» вона була, ніякою, мені не сподобалась. Також до теми авторів Марк Леві та його книга «Така, як ти». Ця книга мені сподобалась теж найменше з усіх книг автора. Дві інші просто, дуже круті, я залишилась в захваті від них. А от «Така, як ти», вона була теж мені ніякою. Також книга Колін Гувер «Лейла», дуже всі її хвалили, я теж очікувала багато чого від неї, сподівалася, що це буде щось таке неймовірно вибухово, круте, як в Веріті, але ні, Лейла виявилась набагато слабшою. І от, типу, задумка була непогана, але якось ось тут стиль авторки мені не дуже сподобався. Тож, книга, яка мене розчарувала. І остання в цьому топі, закриваю його усе, що я хочу на Різдво. Ну, з всіх різдвяних книг це найслабша. Вона мені не сподобалась, тому що тут все було настільки банально і якось сухо прописано, що воно виявилось не моїм і, можливо, навіть просто я не вікова категорія цієї книги, але віднесу її до тих книг, які мені не дуже сподобались. Наступний пункт – це найкомфортніша книга, і в цей топ я хотіла б занести Гаррі Поттер і Філософський камінь. От перша частина, вона була настільки затишною, наскільки ось ця атмосфера Хогвартсу, магії, дружби Гаррі, Рона та Герміони, вона просто настільки комфортна. І я сподіваюся, що я колись перечитаю цей цикл не найближчий час, тому що я його нещодавно закінчила, але просто таке нестримне бажання взяти і перечитати все знову. Просто дуже і дуже комфортна книга, і я обожнюю цей цикл. Далі пункт «Найгарніша книга».
Я б віднесла, можливо, майже всі книги від Artbooks, але от «Пляжне чтиво» вона мені подобається найбільше. Вона, здається, найперша книга від Artbooks, яка мені трапилась прямо в очі, і я сказала: вау, вона просто неймовірно гарна. Ось цей зріз, який всіх полонив, взагалі оформлення, і всередині вона дуже гарна. І ось цей текст, він сприймається дуже легко, читається легко. Вона просто дуже-дуже гарна. До найкращих ромкомів я можу віднести, знову ж ті книги, які я вже показувала, це «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд та «Випадкові наречені». Ось ці книги мені запам'ятались з ромкомів найбільше. Вони були мені найцікавішими, такими прям вау. Ну, але на першому місці, звичайно, стоїть «Гіпотеза кохання», тому що це найкращий ромком за цей рік. Далі йде пункт «Найкращі детективи та трилери». Звичайно ж, спочатку показую вам «Двійника». Взагалі вся серія Тес Геррітсен мені подобається, але от «Двійник», як я вже говорила, це найкраще з детективів, що я читала. Також хочу віднести сюди «Чорне весілля» від українського автора Сергія Пономаренка. Це було прям мені таке вау-відкриття. Цього автора, як я вже говорила в одному з своїх відео, читала раніше моя мама. І от саме ця книга мене теж зацікавила, і я залишилася просто в захваті від неї, тому що це дуже цікавий детектив, містичний, і просто він <laughs> від його вибухає мозок. Це дуже круте чтиво, моторошне, містичне, але прям дуже і дуже цікаве. Далі йде пункт «Найкраще фентезі цього року». І сюди я б хотіла віднести книгу «Завірюха» від авторки Анастасія Нікуліна. Це було дійсно дуже круте фентезі, фентезійний світ прописаний дуже добре. Любовна лінія мені спочатку не дуже сподобалась, а от під кінець вона стала прям таки дуже, дуже крутою. А от, ну, всесвіт, ось цей, що описала нам авторка, він просто неймовірний. Це було дуже цікаво читати, я в захваті від цієї книги, тож вважаю її найкращим фентезі, яке я прочитала в цьому році. Наступний пункт в моєму списку – це книга, яку я читала найдовше. А мені відразу на думку спадає книга «Я дозволила тобі піти» від авторки Клер Макінтош. Цю книгу я читала, здається, десь тижнів 3. Мені, як детектив, воно було трохи нецікавим і дуже затягнутим. Можливо, якби її скоротили на сторінок 100, а то й 200, ні, не на 200, десь на 100, було б трохи легше її читати. Але от вона мені Не дуже подобалось, через це я розтягувала своє читання як тільки могла з цією книгою. Ну і книга, яку я прочитала найшвидше з усіх, це книга «Пробудження» від Лорана Гунеля. Пам'ятаю, тоді в мене був не читун, але щось таке на мене найшло, і я вирішила прочитати цю книгу. Тут, здається, десь до 150 сторінок, і вона оформлена, думаю, ви знаєте, ось десь якось так, і цей текст сприймається і читається дуже швидко. Тож це була книга, яку я прочитала найшвидше. Далі йде пункт новий для себе жанр, який я відкрила в цьому році. Напевно, сюди я віднесу «Клару і сонце». Це в нас іде антиутопія. Ще я не читала антиутопії, тож «Клара і сонце» від автора Кадзуо Ішігуро було відкриттям для мене. В цілому мені цей жанр сподобався. Точніше, ось ця книга. Але чи буду я надалі купувати схожі книги, я чомусь сумніваюсь, того що ця книга була цікавою, вона була морально важкою, хоч тут не трапилось таких вже аж трагічних подій, але все одно, от як нам передають цю робот-дівчину Клару, це було дуже важко читати, якось переживати її емоції, які вона намагалась перейняти від людей. Це дуже цікава задумка і цікавий жанр, але я не впевнена на всі 100%, що це саме мій жанр. Далі поговоримо про <laughs> нового улюбленого автора. Я сюди б, напевно, віднесла двох. Це Алі Хейзелвуд. Її книги я дуже чекаю. Віват пообіцяв, що скоро анонсує щось про переклад книги Love on the Brain, здається. І ще в них має вийти книга Checkmate. Тож я дуже на них чекаю, тому що хочу продовжити знайомство з цією авторкою. І до найкращих авторів цього року я б віднесла ще Тейлор Дженкінс Рід. Мені дуже сподобалось, як вона пише. В мене ще є «Світанок Малібу», але я його ще не читала. То я можу <laughs> вже через одну книгу назвати цю авторку однею з улюблених, тому що її стиль написання дуже крутий і мені сподобалось. Тож хочу купити ще її книги. Artbooks анонсував нову книгу. Я десь вставлю фотографію, тому що я забула, як вона називається, але я чула хороші про неї відгуки і думаю, що я її теж колись придбаю. Від найкращих авторів переходимо до того автора, який мене розчарував. Цього року я розчарувалась в Колін Гувер. Показую її «Покинь, якщо кохаєш», яку читала десь років з два тому. <laughs> Але я прочитала цього року її Лейлу та спогади про нього і розчарувалась, тому що ось цей стиль написання Мені чомусь не сподобався якось в інших книгах, або я не помічала ще тоді, або ж вони дійсно були написані якось інакше. Але от саме в спогадах про нього та Лейлі мені не сподобалось, як вона пише. Той факт, що в неї в книгах дуже швидко розвивається любовна лінія, а потім вона вже <laughs> влаштовує для головних героїв емоційні гойдалки. Якось саме в Лейлі я помітила, що це не дуже цікаво спостерігати, як головні герої прям відразу з першого погляду все, я закохався і там ще мільйон фактів чому. Мені цей пункт не дуже то подобається. Але я придбала продовження «Покинь, якщо кохаєш», «Залишся, якщо кохаєш». Я просто хочу вже, як сказати, закінчити з цією дилогією, прочитати думки Атласа. Тому що він мені спочатку при прочитанні ось цієї книги, чесно, не дуже подобався. Я до останнього надіялась на Райлі, але всі ми знаємо, що сталося, і тоді Райлі став, ким саме став. <laughs> Без спойлерів, просто, можливо, хто ще не читав цієї книги, тож я не буду <laughs> спойлерити вам. Тож, в загальному, в Колін Гувер я розчарувалася. І те, чи я буду купляти її нові книги, до речі, РМ анонсували дві нові книги її, тому цей факт ще стоїть під сумнівом, чи я буду купувати, чи все-таки утримаюсь від покупки книг Колін Гувер. Вже ми з вами перейшли до передостаннього пункту. Це невиконані плани в 2023 році. Мені спало на думку саме те, що я не познайомилася з однією авторкою, з якою планувала. Вона входила в мої літні плани, потім входила і в осінні плани, але в результаті я не прочитала її книги. А говорю я саме за Аліну Рос. Ось ця книга точно була в планах на осінь, «Любов народжується в мовчанні» була в планах на літо. Але я не знаю, чому я не прочитала її навіть десь в жовтні. Я хотіла взяти її книгу «Любов народжується в мовчанні». Думала, що я трішки поставлю на паузу читання Гаррі Поттера і візьму іншу книгу. Але, як ви знаєте, з Гаррі Поттером так склалося, що я прочитала його один за одним, тому що ти не можеш зупинитись читати цю історію. І якось так вийшло, що вже кінець 23-го року, а я не прочитала ні одної книги Аліни Рос. Тож ці плани переносяться на 24-й рік. Не знаю, чи планувати це в найближчий час, але я дуже сподіваюся, тому що ось цю книгу прочитала моя мама і сказала, що вона дуже крута. І повторю, що я дуже хочу ознайомитись з українськими романістками, можна так назвати. Тому що ще той факт, що я пишу власну книгу, і мені хочеться знати, як пишуть наші українські авторки. І прочитавши вже Не знаю, чи декілька, ну точно одну книгу від української авторки в жанрі любовного роману мені сподобалось. Тож я очікую, що інші книги інших авторок будуть теж такі самі круті. І, повторюсь, переносимо ці плани на 2024 рік. І наостанок я залишила той пункт, де скажу вам книга, яка змусила мене плакати. Це книга «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Думаю, що ви не здивовані. Закінчуючи читати цю книгу, це було саме в автобусі, коли я їхала вже додому, мені залишалось там сторінок 20, напевно. Я закінчила читати і, напевно, дивилась ось так прямо декілька хвилин з усмішкою на обличчі, а потім мені різко захотілося поплакати, тому що я зрозуміла, що це вже кінець цього циклу. Я закінчила це читати, мені сумно, тому що я не хочу розлучатись з цими героями, моїми просто улюбленими, найулюбленішими героями просто за всі мої роки читання. Тож, просто плакати, плакати і ще раз плакати. <laughs> Ну, можливо, я навіть додам ще такий пункт, де <laughs> скажу про свій найулюбленіший цикл за цей рік. І ви вже здогадались, це буде Гаррі Поттер. Знаєте, я вже тепер буду <laughs> говорити про свою любов до Гаррі Поттера так само, як про любов до Тес Геррітсен. Тож, Гаррі Поттер – неймовірний цикл, який, я повторюсь, сподіваюсь прочитати, можливо, навіть в наступному році. Хоча я помітила той факт, що я не перечитую книги чомусь, ну, не знаю, у мене таке відчуття, що я прочитала вже цю книгу, я вже ознайомилась з героями, я пережила цю історію, але якось повертатись до неї я не знаю і не певна, що хочу. Але от з Гаррі Поттером, мені чомусь здається, буде інакше. Я вже бачила, що <laughs> багато хто в Тіктоці перечитує Гаррі Поттера, і вони мене ніби підштовхують на те ж саме. Але в мене дуже великий список книг, які я планую читати в наступному році. І взагалі те, що я накупила, я теж планую прочитати, тому що ті книги, які я придбала, ось так дивляться на мене, типу, ну бери, читай мене, я вже стою тут півроку, навіть більше. Так сталося з однією книгою, яка в мене стояла вже більше року, і я от нарешті її взяла читати, думаю, вау, <laughs> це сталося. Тож, ось такі підсумки я підбила під кінець цього року. Це був плідний рік на читання. Сподіваюсь, 2024 буде таким же, і я прочитаю ще більше крутих книг, і там буде найкращих книг. І Взагалом, ось все те, що я вам хотіла розповісти. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Діліться в коментарях, які книги прочитали ви за цей рік, скільки книг, найкращі, найгірші, які вас вразили, які вас розчарували. Мені буде дуже цікаво про це дізнатись, тож чекаю ваші коментарі. На цьому було все. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Побачимось з вами вже в новому 2024 році. Всім дякую! Бувайте!